То таке діло. Так, така штука у нас є. Давайте відкриємо, подивимося, що це таке. Так, циркуль у мене зараз полетить. Доб'єм, так сказати. Так, що у нас тут таке? Компас. Да. Працюючий, все окей. Направлення показує, фіксація є. Звичайний старий, 100% старий компас. За 1 рубль і 20 копійок продавався в 1971 році. Там все, от, якщо видно, то видно, якщо ні, то ні. Окей. Не знаю, скільки це може коштувати, враховуючи рік, потрібно загуглити. Актуальна нинче тема, якщо ви розумієте, про що я. Так, коробочка. Давайте вскриємо коробочку. Ціну ви побачили, да? Так. Угу. Так, торохтить з дуже знайомим мені звуком. Годинник у нас тут. Годинник Слава, 11 камнів. Знову ж таки, по-моєму, це ще кращий стан, ніж ми знаходили перед цим. Набагато кращий стан. Якщо я не помиляюся, зацініть. Дуже таки доволі гарно виглядає. І це непогано. Так, якщо я не помиляюся, то гривень 200 може коштувати, але більш точну ціну ви побачили.